Сьогодні на уроці ми розглянемо тему «Релігія у Давньому Римі». Релігія – це віра людини в надприродні сили та існування богів. Релігія давніх римлян була подібна до релігійних уявлень інших народів тогочасного світу. Люди вірили, що спочатку не існувало нічого, крім темного і безмежного хаосу. Із нього пізніше виникла земля, яка народила річки, ліси, гори, тварин, людей і богів. Серед перших богів був володар часу – Сатурн. Тривалий час Сатурна вважали єдиним богом. На честь нього у Римі проводили свята, які мали назву Сатурналії. На культурний розвиток Риму істотно вплинули греки, які в 146 році до нашої ери були завойовані римлянами. Римські боги зазнали впливу еллінів, стали подібними до грецьких. Так римський Юпітер був схожим на Зевса, Марс на Ареса, Венера на Афродіту, Юнона на Геру. На честь богів римляни влаштовували свята, що відігравали велику роль у суспільному житті. Пантеон римських богів. Цар богів Юпітер. Він також був бог неба, володар блискавок та грому. Головним римським святилищем був храм Юпітера Капітолійського. Поруч з головним богом існували й інші, наприклад, Юнона, богиня неба та шлюбу, Плутон, володар підземного світу, Нептун, володар морів, Мінерва, богиня мудрості ремесла, Марс, бог війни, Венера, богиня весни та садів, потім богиня кохання та краси, Церера, богиня родючості та хліборобства, Діана, богиня місяця, богиня-мисливиця, покровителька простих людей. У часи становлення в імперії проявилась духовна криза римського суспільства. Римське суспільство було різнорідним за етнічним, майновим і соціальним становищем. Найбідніші люди відчували себе незахищеними, страждали від голоду, епідемій. Ситуацію загострила політична боротьба. Зневірені люди розмірковували, що робити з знедоленим, де знайти порятунок від важких умов життя. Старі релігійні вірування не давали відповідей на ці запитання. Саме в цей час на Близькому Сході в середовищі юдаїзму зародилась нова релігія – християнство.
Християнство – одна з трьох світових релігій разом із буддизмом та ісламом. Основа віровчення – віра в Ісуса Христа як втілення і вияв Бога, зішестя на землю Сина Божого для спасіння людства від гріха. Християни – це послідовники або послідовниці вчення Ісуса Христа. Християни вірили, що існує один Бог, а його Син Ісус Христос – Месія, тобто рятівник або помазаник Божий, який врятував світ, прийнявши мученицьку смерть на хресті від рук римлян. Саме таку ідею було покладено в основу нової релігії – християнства, що зародилася в Палестині на початку першого століття нашої ери. Багатьох приваблювало те, що християнство пропонувало надію на спасіння, любов до ближнього, прощення гріхів, тому число послідовників віровчення постійно зростало. Хто такий Ісус Христос? У Євангелії розповідається, що приблизно 2000 років тому Бог послав на землю святого Сина Ісуса Христа, аби показати людям кращий шлях у житті. Народився Ісус Христос у Палестині, у місті Віфлеємі. Його матір звали Марією. Дитинство Ісуса проходило в місті Назареті. Коли йому було приблизно 30 років, у Палестині почав проповідувати великий пророк Іоанн. Він закликав людей покаятись в гріхах та хреститися, тобто омиватися водою. Ісус прийшов до Іоанна і попросив, щоб той похрестив його. Після хрещення, як сказано в Новому Заповіті, на Ісуса зійшов Дух Святий у вигляді голуба. Відтоді Ісус почав творити чудеса і проповідувати людям своє вчення. Ісус учив людей, як треба жити праведним життям, щоб досягти Царства Божого. Він проповідував любов до ближнього, милосердя, всепрощення, рівність усіх перед Богом. Головні заповіді Ісуса Христа – не кради, не вбий, не бреши, не заздри. Ісус закликав не мститися ворогам, а прощати їх та робити добро. Його вчення здобувало дедалі більше прихильників. Це не подобалось іудейським священникам та книжникам, тому вони вирішили розправитись із Ісусом.
У мандрах Ісуса супроводжувало 12 учнів, апостолів, тобто посланців. У Єрусалимі одного з них, Іуду, підкупили за 30 срібних монет, і він зрадив свого вчителя. Ісуса звинуватили в заколоті проти римського імператора та засудили до страти. Його розіп'яли на хресті на схилі гори Голгофа, що поблизу Єрусалима. Через 3 дні Ісус Христос воскрес. Це сталося в день єврейського свята Пасхи. Через 40 днів Ісус вознісся на небо, пообіцявши повернутися для Божого суду, і дав своїм учням заповіт проповідувати Євангеліє усім народам. Біблія – це священна книга християнства, яка поділяється на дві частини – Старий заповіт і Новий заповіт, що складаються з окремих книг, написаних різними авторами. Хрест – це священний знак християн. Образ Христа, який страждає на хресті, став головним символом християнської релігії. Апостоли у Новому заповіті так названо 12 найближчих послідовників та учнів Ісуса Христа. Перші християнські громади та церкви. Християни в кожному місті створювали свою організацію, общину або громаду вірян. Перші християнські общини в першому столітті нашої ери складалися переважно з пригнічених верств населення – рабів, збіднілих селян, міської бідноти. Вони не тільки разом молилися, а й допомагали одне одному. Організацію християнських громад почали називати церквою. На чолі християнської громади стояв єпископ. Керівник великої громади називався патріархом, від латинського «патер» – батько. Отже, церква – це спільнота віруючих, мирян і священників одного віросповідання. Основним джерелом, яке розповідає про життя Христа, є книги Нового Заповіту Біблії, які називають Євангеліями. Євангеліє з грецької означає «добра звістка» або «добра новина». Це ранньохристиянські твори, що оповідають про земне життя, вчення, смерть і воскресіння Ісуса Христа. Християнською церквою оголошена священними і включена до Нового Заповіту 4 Євангелія, написаних апостолами Матвієм, Марком, Лукою та Іоанном.
Цікаво знати, у часи гонінь люди, які сповідували християнство, для здійснення обрядів збиралися таємно, зазвичай уночі. Першим притулком християн у Римі були катакомби, тобто підземні ходи природного або штучного походження. У підземних кімнатах ховали померлих і відправляли релігійні поминальні обряди. З часом прибічників християнства ставало дедалі більше. Серед вірян були як представники бідніших верств, так і знатних і впливових родин. Римські правителі почали розуміти, що християнство з вірою в одного Бога може стати тією силою, що об'єднає строкате римське суспільство. Гоніння на християн припинилося, і згодом самі імператори прийняли християнську віру. У 313 році римський імператор Константин видав закон, яким визнав християнську релігію та сам прийняв християнство. Центром християнства був Рим, а римського патріарха почали називати Папою Римським. У 394 році імператор Феодосій затвердив едикт, тобто указ, згідно з яким християнство стало державною релігією Римської імперії. Перевірте засвоєне на уроці. Встанови, чи правильне твердження. На культурний розвиток Риму істотно вплинули єгиптяни. Римські боги були подібними до грецьких. На честь богів римляни влаштовували свята. Християнство як релігія зародилось в Палестині. Розповіді про життя і вчення Ісуса Христа викладено в Євангеліях. Біблія в перекладі з грецької означає «блага звістка». Тестові завдання. Монотеїзм – це християнство зародилось в Розповіді про життя і вчення Ісуса Христа називаються. Християнство стало державною релігією за імператора. Робота з термінами. Знайди і запиши в зошит терміни та їх визначення. Дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео.